Виконуємо номер 9.6 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.6 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Відрізок, що сполучає середини бічних сторін рівнобедреного трикутника, дорівнює 7 см. Знайдіть основу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, відрізок сполучає середини сторін АК дорівнює БК і СЛ дорівнює БЛ, дорівнює 7 см. Потрібно знайти основу АС. Відрізок, що сполучає середини двох сторін трикутника, називають його середньою лінією трикутника. Отже, КЛ – середня лінія. Оскільки АК дорівнює БК і СЛ дорівнює БЛ, то КЛ середня лінія трикутника АБЦ. За властивістю середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Нам треба знайти третю сторону, тому будемо писати із властивості середньої лінії трикутника, оскільки КЛ дорівнює половині АС, то АС дорівнює 2 помножити на КЛ. І це буде 2 на 7, 14 сантиметрів. І записуємо відповідь. 14 сантиметрів. Номер 9.6 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.6 з підручника «Математика 8» виконано.